Всім привіт! Сьогодні ми вирішили з друзями піти на риболовлю, поки я знімав вступлення, то друг щось вже спіймав. А ну давай хизуйся, що ти спіймав?
Но он влупил, я тебе скажу, там он влупил как килушный, но это, к сожалению, все равно мелочь.
Замалий розмір, але в тебе яка приманка?
Осторожно, осторожно, осторожно.
Дайга?
Дайга, да. Блин, ты мне все перепутал. Стой.
Та все, все, все бачу, держи, тримай ровно.
Да, у тебя за кольцо зас...
Ось це. І потрібно і знімати. Сьогодні якась риболовля така цікава. Зараз, бачите, будемо виплутувати цю штучку.
Фу.
Ми сьогодні жерехів виключно відпускаємо. Так що зараз подивитесь, як це робиться. Хто не знає, фух.
Надо очень осторожно взять, потому что он...
Поки знімав, я ж кажу ще раз, поки знімав вступлення, ніяк не можу зняти початок відео. Бо хлопці калашматять цього жереха, як окуня, мабуть, навесні. Тільки починаю знімати вступ, так одразу клювання, одразу доводиться бігти. Вже сьогодні так запихався. І ось такий він малесенький. Ось як він пішов. Щось, може, скажеш?
Ловите жереха, классная рыбалка.
Отже, ви щойно самі побачили, як Денис спіймав чергового наступного жерешка. І тут знову Сашко вже. Та ви, хлопці, вже заманали, коли я вже... Ось бачите, знову тарабанить. Коли я вже також буду ловити?
Видео выложишь, и тебе будет столько жереха.
Подивіться, який красень! Наіграна чи ні?
Да.
Друзі, погляньте, от вольфрамовий пікер, такий непоганий жерешок, в народі ще звуть його белизна, і клює майже в закид. Бачите, який красунчик.
Дімон, лови рибу.
Початок відео потрібно ще зняти, тобто я пішов знімати ще початок відео, бо ви, хлопці, сьогодні розриваєте. Отже, ми тебе зараз, красень, будемо відпускати. Пливи. Все, друзі, вподобайка. А ну кажи, на що спіймав?
Не скажу.
Що, знову на цю приманочку?
Ні, знову добре.
Ось, на, на бобрика. А ніка, вольфрамовий в тебе.
Та що я можу сказати? Опускаємо на дно. Зараз жерех знаходиться в придонних слоях води. Опускаємо на дно, вимотуємо разів п'ять-десять котушкою і робимо паузу. Приманка осипається, і якщо він там є, спокусився на нашу приманку, клюнув, і все. І виважування.
Тюк і рибка є, так?
Ну, як тюк. Гугух. <laughs>
Ну, такі маленькі. Зараз ми будемо його відпускати. І ось така у нас. Давай вже приманочку, я вже подивлюсь на цю приманочку.
Зараз, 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 секунду, бо губені такі в нього, що, дай Боже.
Дай тобі, може,
О!
От, подивіться, ось яка приманочка у нас. Вольфрам, вольфрамовий такий пілкер. Такі гачки. І ось така рибулька. І ось зараз Сашко пішов в воду і зараз робить черговий закид під тот берег. І зараз будемо очікувати знову на клювання. Бо першого разу мені не довелося на камеру зняти, як він ловив, бо знімав інші ракурси. Але будемо чекати, поки він все-таки спіймає ще одного. Ще якийсь клондайк. Сашко знову тарабанить жерешка. Розмір бажає кращого, але подивіться, які враження. Черговий такий у нас жерешок.
А всі Та як же?
Задоволений?
А всі говорять, риба тисячі закидів, риба тисячі закидів.
Майже кожного закиду такий красунчик у нас ловиться. Зараз запитаємо все-таки в рибалки, бо бачив, як в нього були клювання на фідер, і запитаємо, на що він ловить і що спіймав. Бо ми щойно тільки приїхали, нам, до речі, дуже цікаво побачити, що зараз можна спіймати в всіх місцях файних на фідер. О, а тут ловлять також рибульку. Подивіться, якийсь такий
Треба?
подлящик.
Дімон, на.
красивенький. Щось може скажете?
Ну, я ловлю на опариша, тільки на опариша бере. Лящ, подлящик. Цілий день бере. І прикорма тако, теж прикормка под ляща, тільки для ляща.
Дякую.
Можу показати яка.
Ось що дідусь спіймав. Зараз подивимось. Ось рибулька така, до речі, не дуже зручно її брати. Але такі непогані ловляться. Бачите, такі залікові. Ну тут, мабуть, десь кіло двісті є. А, ну кажуть, що навіть більше. Не буду сперечатись, але мені здається, що кіло двісті. А кажуть, що кілограма два може. А може і два бути. Тобто ось такі, до речі, цікаві лящі ловляться. Ну, а це вже трошки меншого розміру. Але, до речі, всі в піску. Ну, якось так ось. Зараз дідусь покаже, на що він ловить, як він робить.
От приманка на ляща.
Бачите, приманки ось такі. Отак от кормлять.
Лящі хорошо клюють.
Лящ міндаль, а це в нас шоколад. Тобто лящ хоче сьогодні навіть солоденьке. Прутики ось, ось у нас стоять. І на ці прутики, прутики Йдуть на склювання. І дідусь, дідусь ловить таких непоганих.
На карася.
А ви сьогодні приміняли цю приманку чи ні?
Ні, ще не приміняв, буду вечором.
Ви, ви сьогодні тільки на ляща, да?
Да, і буду вечором приміняти, пізніше.
Зрозуміло. Тобто кормитесь тільки на шоколад і на міндаль.
Те з чесником. Да, карасі.
Ну, сьогодні ж ви не, не ловили на карася, ви сьогодні тільки на міндаль і на шоколад ловите.
Ні, ні. Шоколадку люблю. І на шоколадку люблю.
Ну, а ще задоволений риболовлею у всіх краях, чи риба погано ловиться?
Да, діло в тому, що це як було холодно, заморозки, клюв, кльов взагалі не було дві неділі. А це тільки вчорашнього дня почався клюв. Начався клюв.
Ну, покльовки цікаві, так?
Да, да. І були зриви, ну от, хорошо. Трошки що вітер зараз піднявся, а так, все окей.
Ну так, да, незручно по вітру робити закид.
Ну, викидай.
Тобто, виходить, що ось сюди десь недалеко від берега метрів за тридцять опускається кармак і під берегом клюють такі непогані лящики.
А так, хорошо. Да, лящики, да.
Ну, тобто, не будемо вам заважати, пішли ми далі шукати жерехів.
Дякую.
А вам дуже дякую за те, що ви розповіли, на що, як і все таке інше.
Дякую.
Все, до побачення. Опять пішов знімати, опять. Коротше, вихід. Потрібно, мабуть, все-таки ловити, а потім вже знімати початок відео. Подивіться, як в нього аргента справляється. Катушка в нього Фуего старої модифікації. Аргента в нього яка? два вісімдесят, з тестом сім двадцять вісім.
два вісімдесят два, да.
Ну, вся аргента така, як в мене, що я ловлю завжди судака. Денис зараз там. І тут торпеда. Подивіться, це, мабуть, кіло. Усе вже така бомбочка. Ти пацак взяв?
Ні.
А, ну це вже заліковий. Давай його тарабань. Ну це вже все, все монстр. Давай, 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 давай. Ось він. Сашко, що мені робити? Я все ніяк не можу зняти початок відео. Ви тарабаните, як, як гай шумить.
Ну, життя бентежне.
Ого, в тебе щипці які.
Да.
Ти що, на Аліекспрес їх купував? Та акуратненько, щоб рибка була жива в нас.
Ти вгадав. Ти вгадав. Аліекспрес рулить.
Маленькие они...
Це у нас контент шокуючий, тому зараз вимикаємо камеру.
А, ну это не канал.
А ви не хочете вислухати, там сітками перетинають? Там трошки далі. Одещонка вся сітками переплутана.
Я не знаю, что это, но это не
А там рядышком рибінспекція двісті метрів.
О!
Чи там пів кілометра.
Да?
Да.
Та вони, блін, рибінспекції ловлять.
Так,
Оно вроде сошло даже.
Да?
та то промисел там ловить. І тут завжди все промисел, їм дозволяється тут ловити. Що ти взяв? На сітки дозволяється їм, це промисел місцевий.
Який промисел, браконьєри.
Жерех, жерех. Но он как-то странно взял и вообще без удара.
А то що таке? То ваше?
То моя.
Ну ну підходь на, на камеру ближче, я зараз будеш відпускати.
А я отпускать его хотел. Что-то.
Ну
Подивитися можна?
Тихо, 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 парниша.
давай це що.
Давай, ну чек, чекаємо же ж, блін.
Парень сьогодні зранку більше, ніж три кілограми ляшив.
На що ти спіймав же ж? Тут же ж такий сокучий контент, уже десятка півтора риби сьогодні є.
Я от там.
А я ще початок відео не зняв.
Ну,
Твої враження, щось коротеньке скажи хлопцям.
да что тут говорить, прекрасная рыбалка.
Хлопці, приїздіть всі місця, ловіть таких маленьких, але буде приємне клювання.
Не, не приездите, я тоже хочу ловить. <laughs>
<laughs> Добре. Як Денис каже, не, не потрібно приїздити всі місця, щоб ловити ось таких жерешків, але дуже приємні бонуси сьогодні іноді трапляються. Коли ми, коли ми на риболовлі зараз знаходимося тільки півгодини. Я ще початок відео не можу як зняти, бо хлопці то один мене покличе, то інше покличе. Але ми зараз з вами все одно знімемо початок відео і разом ще наловимо рибуляк на ось такі металеві принади, такі приманки цікаві. Ось бачите? Такі приємні сьогодні взяв. Сашко щойно мантильнув на пікер. Так що зараз будемо його відпускати. О! Спіймав! І ти спіймав? Усе клондайк. Щойно, щойно вирішив зробити закид і ось подивіться. І ти з дальняка.
Да.
Перший закид в мене. І вже є рибулька. І, і мрик.
Оце біла риба.
І в мене біла. Підлящик, але замалий. Але, до речі, дуже цікавий. А в тебе що у нас?
А у мене жерешульчик.
І ось. Дві однакові приманки, однакові важать, важать вони п'ятнадцять грамів, і ось дві такі рибульки вже сьогодні є.
Оце розрив, оце розрив.
Отже, друзі, коротенький такий підсумок. Рибалимо десь годинку. Я все-таки збирався зняти початок відео, але так і не довелося. Хлопці кажуть, давай вже роби закид, а потім знімемо початок відео, бо ми приїхали на декілька годин. Зробив перше закидання, спіймав ось таку рибульку. І непогана така ось рибулька в нас. Підлящик, правда, задрочений, тобто ми це сьогодні за рибу не вважаємо. Ось ми зараз його відчепимо, з рук валиться. Тобто зараз ми його туди, і рибки немає. А твоя де рибка?
Випустив?
Також.
Да, заброди не кидав.
Ну це дуже погана людина. Так що не тискайте йому вподобайки, а ми продовжимо далі рибалити ось на такі цікаві приманки.
Знову спіймав.
Да, знову поклювання.
Я тобі зараз камеру на голову прищеплю, будеш робити. Ну все краса. Все краса, друзі. Майже на кожному закиді клювало.
Зійшов.
Ось ти бездарь.
Ловим далі.
Тільки в воду зайшов. Ось, друзі, і таке трапляється сьогодні на риболовлі. Зробив перше закидання, спіймав маленького такого підлящика. Сашко вже сьогодні спіймав десь приблизно шість-сім штук. І Денис також штуки три-чотири спіймав. Но ми продовжимо далі, бо ще на годиннику можемо половити десь годинку. Бо ми, повторюсь, приїхали на вечірню риболовлю і ще знову.
Да.
Ось, усе, ви самі все бачили. Майже кожного закиду клювання. А це дуже багато чи дорого коштує, як там кажуть.
Дуже приємно.
Ну, приємно не то слово.
Довго ми шукали такі місця.
Тоді хлопці кажуть, перепад яму.
Ничего вы долго не искали, это я долго искал это место. <laughs>
Все, відео вийде, може сюди не приїздить тепер.
Можно так и назвать видео. Ловим у Денчика на точку.
Ні, назвати, знаєш, як можна відео?
О, диви, диви.
І ти спіймав?
Вже тарабанить. Тарабанить.
Та тарабанить.
Понятно, да, рыба.
Хапуга.
Все жестякова. Пливи, малеча.
Молодець.
Покажи нам, що ти спіймав.
Там маленький, маленький, но красивый.
Яка в тебе приманочка?
Вся тоже. У него все так же. Как ты это называешь? Дайга.
Дай, гай, у тебе мальок або кукла, а, мальок в тебе.
Да. Не, у меня малек в таком интересном цвете, но он, тем не менее, он тут очень.
Шартрес колір. І тут знову клювання. Ну все, я знову зараз камеру беру ось так. Дивимось кут.
Ні, перша приманка вообще просто на падінні.
В такому... Давно в мене не було таких відео, що я навіть не встигаю сьогодні ловити рибу, тільки встигаю все знімати на камеру.
Все, опускаємо.
Снимаешь, как он?
Ні, остання в нас риболовля була, це коли ти просто знімав, а я на обвідному каналі торбив судаків.
Ходімо. Подивіться, ще один взяв. Ось такий. Цікавий. Бачите? Це Сашко.
То є я.
Твоя риба, тобі відпускати.
Подякував.
Отже, ви самі щойно бачите, як відбувається клювання. Риби вдосталь, клює на, майже на кожному закиді, що тільки зняв одне клювання, не встигаю, як там Сашко або Денис знову щось тарабанять. Тобто зараз все-таки вирішив зробити хоч сьогодні другий закид і спіймати ще щось, бо початок відео так і не можу зняти. Все буде трошечки згодом. Але зараз ми все-таки ловимо ось таких жерехів. Всіх, до речі, в цікавих місцях.
І ніфіга.
Ой, блин, это я зацепился из-за... Или...
А я не знаю. Клювання було. Чи, чи то ти? Ні, риба є, а ну пусти палку.
Так я поверх.
А, ти поверху, я знизу. Начебто було клювання, начебто риба повинна бути. Але все буде цікаво. Другий закид зробив, одразу рибу спіймав. Або ти мене підштовхнув, ти мене підштовхнув, мабуть.
У меня тоже была поклевка.
Зараз розповім, як ми ловимо всіх жерехів. Обираємо спочатку ось таку приманку. Металеве. Може бути ось такий цікавий якийсь, що це таке, пількер чи щось таке.
Ну, типу, по...
<coughs> Ну, щось типу пилкера важить п'ятнадцять грамів. Також кастмастери сьогодні працюють, пікера вольфрамові працюють. Тобто приманка сьогодні майже не має різниці на яку приманку. Головне, щоб була металева і цікавий, до речі, колір. А колір на сьогодні більш натуральний. Тільки Денис сьогодні ловить на шартрез кислоту. Але в нього сьогодні також досталь клювань. Ми з Сашком, повторюсь, ловимо сьогодні виключно на ось такі палки Аргента. У нас Аргента ю ікс бюджетні такі палки. Денис ловить сьогодні на Екстрафаст. У нього палка з шістнадцять, п'ятдесят шість і п'ятдесят сім. Так, у нього сьогодні Black Swan, а в нас Аргенти. І ось робимо закид і чекаємо нашу рибульку. Стосовно приманки. Зробили закидання, приманка впала на дно. Робимо приблизно п'ятнадцять-двадцять обертів. Тобто, щоб наша приманка була в толщі води. З дна сьогодні ще не хоче клювати, поверху він також не клює. Всі клювання сьогодні, до речі, відбуваються тільки в толщі води. І ось зараз приманка опустилася, робимо приблизно п'ятнадцять-двадцять обертів і чекаємо на клювання. Чекаємо на клювання, Сашко.
Ну а як же? Ми хочемо.
Рыбуля.
Рибуляк ми хочемо. І ось чекаємо далі. Поки що ви самі бачили, нічого немає. І тому доведеться вимикати камери, щоб не було перерозходу зараз у нас батареї. Знову, Сашко, я вже не запитую навіть, знову рибка. І ось вона знову. Давай я вже візьму її.
Оба!
Опа!
Подякував.
Ой-ой-ой-ой, яка вона велика.
Ай-яй-яй-яй.
Вона, Денис, більше, ніж ти розміру зараз на камері.
А если так?
А отак однаково. Ось така приманочка і такий невеличкий у нас жерешок. Тобто дуракам везе.
В смислі?
Отже, сьогодні не важливо, ти спортсмен, не спортсмен. Сьогодні може кожен зловить ось такого красення. Так що така рибалка.
Навіть не встигаю робити закидання, бо знову то Сашко, то Денис. І рибка клює, і клює, до речі, дуже така цікава. І ми на риболовлі знаходимо зараз не більше години. І вже більше два десятків риб. А якщо ловити з самого ранку до самого пізнього вечора, то, гадаю, при бажанні можна і мішок наторбити. Але вам цього не раджу. Що, знову щось піймав?
Так, зійшов. Ну не страшно, хай живе.
Добре, давай тоді. Тоді, тоді тобі ді, такий маленький дізлайк буде. Знову є.
Подача, отдай палку.
А я вирішив правіше половити.
Він невеликий, але він вдогонку клюнув. Ось побачиш, диви, зараз тройник повністю весь в роті.
В шахті.
Але тупо вдогонку, просто тюк і є. Це просто жесть.
Да. Ні-ні-ні, то я біля них, біля фотоапарату.
Фух.
Да.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Цікава рибулька. О! Знову.
Да?
Да, це ж такий приємний бонус.
Это уже вторая машина.
Давай, давай, я тримаю. Ну, як жадібно в тебе взяв.
Он не ест, поэтому я бы забрал бы.
Ну, бачиш, яка приманка невеличка, прогониста.
Да, і клює.
Я просто вимотувався. Як утулить. Аргента спрацювала на відмінно просто.
Задоволений аргентой.
Бомба. Просто бомба.
Ну, бачиш, це строй все-таки більш на такі коливалки, оберталки, бо все medium fast, а точніше все air fast.
Ну.
І зразу клювання значно приємніше, аніж ти пловив би на extra fast.
Ну так, згоден.
Да.
Ну, все, бачиш, якщо палка в нього extra fast і як гнеться, то, те, то десь приблизно під кілограм.
Не, я думаю, меньше. Но, блин, боец, боец. Ох. <laughs> Сопротивляется, да, даже?
А куди йому діватися?
Но просто предыдущих я даже не чувствовал, а этот, блин, сопротивляется.
Ну давай, тарабань.
З утра, хай воно згорить, тоді закинуть.
Не, он маленький, маленький. Оп.
Малесенький.
Боец.
Пару раз.
Кыш морды, кыш морды.
Ну, бачу, до останнього.
А, а. Все, бедняжка устал.
О, мантельнув, да?
Скотиняка.
Скотиняка. Вирішив спробувати ось таку ще приманку. Кастмастер чотирнадцять грамів важить. І ми зараз з вами ще половимо ось на цю приманку. Зараз зробимо закидання туди під той берег. Ось. І чекаємо на клювання. До речі, якщо ви, ви ловите на оберталки-колебалки, то краще все-таки брати ось такі палки medium fast, бо вони дуже класно відпрацьовують, також приманка дуже плавно під водою себе веде. Ну і більше вражень від клювання все-таки на такі. Але якщо судака, то все-таки все треба брати екстра фасти. Ну, звісно, якщо medium fast на коливалки, оберталки, extra fast це на силіконові приманки, виключно там на судака, то тоді вже ви здогадалися, fast потрібно брати, і fast це у вас буде палка універсал. Тому зараз ми ловимо на коливалки, і в нас medium fast. Так, Сашко? Кажу, якщо судак, extra fast. Якщо потрібен універсал, fast. А якщо потрібно жерешок або щука велика, то все medium fast.
З цим згоден.
Скільки ти важиків поставив? Так, не на камеру кажи.
двадцять.
Ого, а знову на двадцять перейшов.
Да, спробую знову.
Ти, ти бачиш, щось на чотирнадцять грамів щось клювання не було. Вже давно. Ну, а взагалі так от, камера не включена. Скажи свої враження. Задоволена взагалі рибалкою?
Ну, звісно ж, так, такі покльовки, йоми.
Що так приїхали, що... Так я ж тобі кажу, то...
Берег це ж дурна риба.
точка шикарна, ти бачиш, менше нас за годину, мабуть, штук двадцять рибуляк було.
Да? Вообще бомба. А це просто із-за того, що тут, ти ж бачиш, пух, і уклеєчка підійшла вся сюди, і він тут постійно буде клювати, поки є мілка риба.
Ну, а ми зараз ще... Ну да, і, і тут згоден. І білизна тут харч... харчується. От це вже кілуха. Якщо не по... А, ні, ні, то я з глибини виводив її. Ти бачиш, на чотирнадцять грам на вольфрамчик.
Ти давай, тяни свого маскінона, хоч.
Та то такий махіно, то спочатку наш він такий бойкий був, казав, що там дуже великий. А він і не дуже і великий. Але був такий вдар.
Ну, диви.
Ось такий красунчик.
Вівєровський п'ютер.
Ось такий вольфрамовий кастмастер у нас. І на дальньому закиді ще одна рибулька в нашій колекції. Тобто ж сьогодні вже така роздача, все клює і на все. Зараз будемо його відпускати.
А, а оці, а
Що спіймав?
Уклейка?
Это большая.
Давай подивимось.
Не, ну для жереха, конечно, маленькая, но для уклейки нормальный.
А може взагалі судак?
Не-не-не. Поклевка явно жереховая.
Угу.
Ну, такой
Приємний.
малыш.
Ну дай ще теж людям покажу приманку. Як майстра звуть?
Ой, я, вот, честно говоря, сейчас так не скажу, надо посмотреть.
Ось.
Не пам'ятаю. Но мастер молодец, делает классно.
Я говорю, вот обычно, когда я веду колебалки, то я сбой просто пальцем по удилищу, идет сбой приманки. Бо скільки помічав, коли щука супроводжує оберталку або коливалку, то коли пальцем б'ю, тоді тільки йде клювання. Ну, як і ти кажеш, так само.
Я просто не знал, что на жереха надо делать паузу. Я всегда э, заглублялся и вел очень быстро. Вот. А тут, оказывается,
<clears throat> Чого треба, чого треба робити паузи? Тому що коли він охотиться, б'є малька, він думає, що це підбитий мальок. І він його підбирає.
да-да-да-да-да. Да, и на самом деле тот мужик еще объясняет, что если быстро летит, ему иногда просто лень гоняться.
Ну да.
Вон, вот там вот смотри, какой дельфин всплыл, видишь, на том конце прям.
Да, да, да. Так починається вже.
Обалдеть. Вот это, я так понимаю, вот это треха, наверное, где-то.
Ну там маскинонги поярче.
Не, ну просто, блин, если я отсюда вижу, это сколько там, ну где-то метров восемьсот, наверное.
А ну, Сашко, двадцять грам став і давай туди пульни. Ти докинеш. Добрячий?
Не знаю.
Молодой человек, иди смотри.
Та мені здається, маленький якийсь. Ну, зараз подивимось.
З такою подачею.
Жара, жара пошла, жара, жара.
Та яка ж там жара, вже ж сумерки.
Ні, ну бачите, вже не так бере, але
Кислота.
Ну да, та й чекати потрібно довго, десь хвилин вже п'ятнадцять-двадцять на клювання.
Тупо з виброса.
Ну давай, давай, мантиляй.
інтересно.
Ти в нас зараз в кадрі.
Да? А ну.
Може щось розповідати. Ну що, великий чи ні?
О, да, очень хорошо.
О, це вже такий заліковий.
Это уже большевато.
Інтересно.
Давай, давай, підводь, підводь. Ми тебе так от знімаємо.
Ого.
О, так це вже тарабань його.
Да на берег его выкинь все.
Витягуй, витягуй, витягуй.
Да підожди, я ж.
Не іздівайся ти над нами.
Та я хочу його, блядь, заморить.
Ти замориш, а
Ось як він б'є.
ну це воно, да?
Бери, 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 бери.
Це воно.
Да. Це похоже щось трошки, да?
Ось він.
Да, молодці.
Ось бачите, який.
Молодці, ребята.
Так килушечка уже.
Оце вже він.
Це вечірній.
Отже, така у нас сьогодні риболовля вийшла. Ви самі все бачили, на які приманки клював жерех, клював жадібно, майже клював на все, окрім тебе було багатенько так приманок, які не хотів жерех їсти. А ти, Сашко?
Ну, она как-то так себе работает.
Та мене що, я міняв приманки, міняв проводки. Е, проводки були як в товщі, так і поверхневі більш проводки були, і придонні. Е, ближче десь до вісімнадцята дев'ятнадцята нуль нуль жерех клював з дна. І були більш такі пасивні проводки з паузами до, ну, десь до секунд двох. І от на цих паузах він клював.
Так що, так що якось так ось.
Потім
І ще я вже ловив неодноразово, ви самі бачили, на аргенту судаків і навіть щук ловив, а Сашко на камеру ловить тільки в перший раз.
Аргента доволі таки прикольна палка. Реально мені сподобалась е, тим, що гасить іменно сильні удари жереха. Ну, реально класно кидає. Е,
Та ти не наіграно, ти давай дійсно враження свої.
та ні, реально класна палка. Реально, мені вона сподобалась.
Варто брати людям чи ні?
Конечно. А як же? Та йомає. У нас не будуть розгинатися тройники, це саме перше.
Ось такі смаколики ще клюють в такий час. Ну ми тебе відпускаємо, пливи.
Зачем так жестоко?
Це ж рибулька.
Надо отпускать его нежно, аккуратненько.